Бориспільці долучилися до Олімпійського тижня в Україні. Який рік вважають датою заснування перших ігор, де вони були проведені та ким ініційовані? Відповісти на ці та інші цікаві запитання мали змогу школярі міста в рамках Олімпійської вікторини. У приміщенні розважального комплексу «Бархат» 23 вересня в інтелектуальному поєдинку зійшлися збірні команди учнів 6-11 класів з усіх шкіл.
Починається битва знатоків в галузі фізичної культури и спорта.
На підготовку до вікторини учасники мали більше місяця. Деякі запитання вони отримали заздалегідь, як домашнє завдання. Інші ж передбачити не могли, тому мусили заглибитися у вивчення олімпійської тематики.
Вопросы будут из истории олимпийского движения, из истории развития спорта в городе Борисполе. Знать нужно будет имена и достижения известных спортсменов и Украины, и города Борисполя. Знать развитие олимпийских видов спорта.
Проте не лише знання дат, імен та фактів важливі для олімпійських інтелектуалів, як і в кожному командному змаганні тут цінується єдність думки.
Тут дуже важлива така командна думка, тому що там є питання не чисто такі, знаєте, що хто переміг, а ще такого філософського трошки плану є. Тому тут дуже важливо, наскільки учні підготовлені в тому плані, що і читали і до Олімпіади багато різної літератури, цікавились спортом.
Непросте завдання визначити команду переможця отримало журі. До його складу увійшли освітяни та спортсмени. Голова журі Ніна Ковадло, завідувач міського методичного кабінету, переконана, що випадкових людей серед переможців точно не буде.
То виграє, звичайно, найсильніший і той, хто більше знає, в принципі, про Олімпіаду, про спорт, про види його, про переможців. Щоб оцінити, точніше визначити переможця, то, звичайно, тут таке величезне поле їхньої діяльності, що чітко буде видно, хто знає, хто не знає. Не буде випадкових людей, це однозначно.
Переможний кубок отримала збірна команда загальноосвітньої школи номер 5 імені Костянтина Могилка. Саме їх відповіді та кмітливість журі оцінило найвищим балом. Друге місце виборола команда ЗОШ номер 3, а третє – перша школа імені Юрія Головатого.
Наша молодь цікавиться спортом, приймає участь у всіх таких подібних і вікторинах, і іграх, і взагалі спортивних змаганнях. І важливо дуже те, що на сьогодні наша нація стає здоровішою в плані причетності до різних фізкультурних і спортивних моментів.
Вікторина не лише перевірила спортивні знання бориспільської молоді, але й дала їм пережити справжню атмосферу олімпійського змагання. Саме таким способом бориспільці популяризують спорт. Христина Бельскіте, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».